Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ребят, ну давайте будем объективны и смотреть в лицо тем неприятностям, которые есть.
Путін обіцяє зробити сховище для ядерної зброї у Білорусі до першого липня.
Уже помогли нашим белорусским коллегам переоборудовать их самолеты. И первого июля заканчиваем строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси.
Перепрошую, а що це така за дата для такої простої справи? Справа в тому, що ядерне озброєння, тобто ядерні бойові частини, вони, як правило, застосовуються до певних е, носіїв, такі як або крилаті ракети, або там зенітні ракети С триста, або е, там артилерійські снаряди і так далі. І вони зберігаються у своїх власних індивідуальних контейнерах, які схожі на бочку, звичайну бочку, таку як з-під масла або з-під бензину, таку залізну, яка пофарбована в темно-зелений колір, на ній нанесено маркування, і там перехрестя стоїть, куди ставити гранату, якщо треба знищити цей боєзапас у разі загрози захоплення. Привезти цю діжку можна поставити будь-куди, будь-яке сховище. Більш за все підходить овочесховище будь-якого типу. Це просто звичайний ангар. Таких ангарів було під Києвом навіть десятки, по всій Україні сотні в свій час, коли була ще ядерна зброя. Перевозити ці боєкомплекти, ну, ці бойові частини, перевозили їх в звичайних автомобілях, ну, майже звичайних, там підтримувалась сухість певна і температура. В кузовах нормального габариту. Зараз я і бачив, такі автомобілі стоять там на цих на паличках під Києвом ще, там старих часів дуже зручно як сарай використовувати, з старих часів. І також в вагонах фельд'єгерського зв'язку, які схожі на поштові, поштовий вагон такий. Тобто, якщо Путін, наприклад, хоче розмістити ядерну зброю в Білорусі, то йому треба просто один вагон з цими бойовими частинами прислати будь-куди. От уже бойова ядерна зброя розміщена. Потім прислати туди пересувну технічну базу, П Т Б. Все, крапка. На це уходить один день. Не треба чекати, поки звільняться овочесховище від старої картоплі, буде молода картопля вже. От, тому що певно, що старі сховища, яких в Білорусі було сотні, вони використовуються зараз за призначенням. Тому що більше за все схоже вони на овочесховище, там постійна температура і сухість. Все, крапка. Тобто це все чос.
От такі от моменти, вони завжди демаскують оці кремлівські е, понти і взяти на сполох нас всіх. Друзі, не так воно все страшне, як він каже. Застосування, наприклад, тактичної ядерної зброї робить коридор в е, системі оборони аж півтора кілометра в ширину. Тобто це не має, не має смислу, сенсу.
Мы сегодня тренировались уничтожать Соединенные Штаты Америки и некогда Великую Британию. Так?
Відносно ресурсів Російської Федерації, ну тут знову ж таки московська кліка видає бажане за дійсне. Ну навіть російські економісти говорять, що максимум, що залишилося для російської економіки, щоб вона реально не почала тонути, це до кінця цього року. Тому що кошельок, який вони там для себе створили і яким Путін хизувався кілька років підряд, називаючи цифри в п'ятсот там, чи більше мільярдів доларів, сьогодні в кращому випадку налічує сто п'ятдесят. Але це те, що це, це теж дещо перебільшені цифри. А якщо взяти до, до уваги, що е, державний бюджет Росії починає тріщати по швах, тому що надходження від нафти і газу впали вдвічі, то тут не треба бути великим математиком, щоб прорахувати, що до кінця року дірка буде такою, яку вже не буде чим е, закривати. Ну це якщо брати тільки фінанси. А якщо брати е, е, те, що е, от ви згадали про п'ятсот тисяч, які начебто будуть е, мобілізовані додатково, так тоді, а кому ж тоді працювати в промисловості, якщо, чи в принципі в російській економіці, якщо вона знекровлена не лише фінансово, але і в плані людського фактору. Ну, не забуваємо, що близько мільйона виїхали з Росії ще до мобілізації, чи відразу після мобілізації, плюс додаткові сотні тисяч мобілізованих, так там не буде навіть кому виготовляти оці боєприпаси, якими хвалиться Медведєв чи Путін, говорячи про те, що їх будуть збільшувати виробництво там в шість-сім разів. А те, що говориться про залучення техніки, ну так добре, якщо проти челенджа ставити танк випуску п'ятдесятих, шістдесятих років, то це буде просто як мішень для того, щоб по ній дуже влучно і ефективно стріляти. Так що тут теж йде мова про внутрішньоросійську аудиторію, бо на Заході люди просто тверезо беруть калькулятор в руки і починають рахувати, про що, власне, йдеться і де, звідки, що можна взяти. Так от взяти у Росії дуже швидко вже нема звідки.
І нема ресурсу для того, щоб це поновити. Отже, це черговий блєф, черговий, чергова лякалка для Заходу, що ми все одно вас пересидимо. Нас більше, у нас сто, там сто сорок мільйонів, хоча їх там давно вже нема. І ми хоч у такий варварський ординський спосіб замалимо, замалимо вас трупами, але все одно переможемо. Ну не переможуть, тому що не можна з, з от цією старою технікою перемогти техніку двадцять першого століття.
Западный мир не может нам простить до сих пор, что у нас был такой проект. Они не могут с этим э, смириться, потому что все достижения, которые были сделаны, и прорывы, это действительно советское чудо, начиная от экономического советского чуда, заканчивая военным, культурным.
Одна зі стратегій Росії – це закидати величезним, величезною купою контенту і забрати там якісь кілька хвилин, кілька секунд вашої уваги на якийсь там невеликий меседж. Їм не обов'язково повністю, щоб ви повірили в то, або... але воно має закрастися, оцей якийсь сумнів. Один сумнів додається до іншого сумніву, тут десь продають електрику, тут продають гуманітарку, тут Збройні сили не справляються, тут якісь, якісь агресивні моменти, і воно це все разом, це так званий кумулятивний ефект. Коли нам часом здається, що ну все, я розумію повністю, я вмію аналізувати новину, я можу відрізнити, я бачу, що це росіяни, але що це насправді дуже важливо, але так само ми дуже часто не ловимо моменту кумулятивного ефекту, коли оця хмара таких невеликих тих дезінформацій, які ми навіть внутрішньо не пропускаємо до себе, вони також можуть якось, ну, вони можуть на нас впливати. Воно в основному тим, що ми якось або сі, внутрішньо воно сіє недовіру там між українським суспільством і е, українською владою або і українським урядом. І це, це дуже небезпечний процес, але через в зв'язку з тим, що нам вдалося, по суті, знищити отакі великі рупори пропаганди в Росії, російські в Україні, їм робиться це все важче і важче.
Угу.
Тому вони мусять вдаватися до таких маленьких, дрібних, часом смішних або інформацій, або повідомлень, або, або, або створення оцих відео.
Що робити українцям і як розпізнати, це фейк чи не фейк? Чи немає такого універсального правила зараз?
Дивіться, найкраще це, якщо ви бачите інформацію, яка має якісь такі зачіпки, які хочуть вас якось емоційно вразити, а зачепити. Тобто це, це вже дуже, цю інформацію треба перевірити, ну тобто уважно на ній сконцентруватися. Тому що дезінформація, вона, як правило, або ці фейки, вони будуються на оцьому моменті шоку і емоцій. І якщо ви бачите якусь новину, яка, яка у вас має викликати якусь емоцію, або емоційно заряджена, Великий, великий, великий відсоток, велика ймовірність, що це, власне, фейк. Тобто це перша, перше правило.
Угу.
Друге правило – перевіряти, навіть коли ви щось побачили і воно вас глибше, ну, тобто воно якось ця інформація вас зачепила, не поширювати її, поки ви її не перевірили. Дотримуючись оцих, оцих двох правил, ми можемо просто і допомогти іншим там, в нашій інформаційній бульбашці, і, і одночасно нам буде легше функціонувати в нашому інформаційному суспільстві і середовищі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.